Шановні запоріжці і мешканці Запорізької області, щиро вітаю вас зі святом Дня Незалежності України. За останні роки нам випало багато випробувань, але я впевнений, що ми з ними впораємось. Ми реформували армію, і тепер це є гордість всього українського народу і взірець для європейських військ. Продовжується реформа правоохоронних органів, і все більше міст отримують нових патрульних поліцейських, які повернули довіру громадян. Йде реформа з децентралізації та створення нових громад, завдяки чому міста, села та селища отримують більше коштів на свої соціальні потреби. На черзі реформа прокуратури та судів. Ми хочемо, щоб державу на всіх рівнях представляли активні, молоді, чесні і порядні громадяни. І в цьому влада потребує вашої підтримки. Не будьте байдужими. Беріть участь у реформах, не мовчіть про злочини та корупцію. І тоді ми разом з вами побудуємо нову державу, успішну, багату, європейську. Слава Україні!